Привіт! Я тебе вітаю на медитації налаштуванні на день, яка дасть тобі енергію прожити цей день кайфово, розслаблено і наповнено. Виділи, будь ласка, цей час для себе, знайди собі зручне положення, сидячи або лежачи. І як тільки ти це зробиш, заплющ очі. І коли ти заплющиш очі, просто почни спокійно дихати. Просто помічай, як ледь прохолодне повітря входить до твоїх ніздрій, як з них виходить ледь тепле, нагріте повітря. Помічай, як рухається твоя грудна клітина разом з диханням, як рухається твій живіт. Відпускай всю зайву напругу і просто спостерігай за своїм тілом. В цей момент ти нічого не контролюєш, нічого не оцінюєш і не створюєш. Просто спостерігаєш. І зараз ми пройдемося увагою по кожній частинці твого тіла, і коли будемо направляти туди увагу, ми будемо додатково розслабляти це місце. І зараз відчуй, будь ласка, свої стопи, голені, коліна, відчуй свої стегна, сідниці, відчуй свій живіт, відчуй, як з нього спадає напруга, як він стає м'якшим. Відчуй зараз свою грудну клітину, плечі, уявляй, як з видохом ти скидаєш всю зайву відповідальність своїх плечей. Відчуй зараз свої руки, пальчики на руках. Відчуй свою шию, щелепу, губи, ніс та очі. Відчуй зараз в моменті, наскільки розслаблене твоє тіло. А якщо ще десь відчуваєш напругу, просто направ туди свою увагу та зроби ще декілька вдохів та видохів.
І зараз уяви себе посеред пустої білої кімнати, де немає нічого, щоб відволікало тебе від нашої практики. Ти сидиш посередині цієї кімнати, два кута попереду тебе, два кута позаду. На час нашої практики тобі не потрібні жодні думки. Всі мрії, плани, думки, турботи. До цього всього можна повернутися згодом. А якщо є ще щось в твоїй голові, просто уяви, як у тебе є суперсила дістати всі твої думки та відкласти в коробочку поруч. І зараз побач, як перед тобою в цій кімнаті з'явилися двері. Підійди до них, відкрий та побач, як там є 10 сходинок вниз. 10 сходинок до твоєї підсвідомості. Давай разом туди спустимося. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І зараз уяви, як ти опиняєшся в місці, де тобі дуже безпечно. Можливо, це якась галявинка, поле, сад або пляж біля моря. Ти відчуваєш, як тепло світить сонечко, як його промінчики огортають твоє тіло. Тобі абсолютно безпечно та комфортно в цьому місці. Побудь там, роздивись, що там навколо. Можливо, там є люди, або ти сама. Роздивися кожен куточок цього місця і знайди собі точку, де ти відчуваєш себе найбільш комфортно. І коли ти будеш в цій точці, задай, будь ласка, собі запитання. Скільки відсотків мене знаходиться тут і зараз? І перша цифра, яка прийде тобі в голову, це і є правильна відповідь. Це може бути 20, 30, 50, 70 або 90%. Це все є нормальним. Просто запитай і дай собі чесну відповідь.
І коли ти усвідомиш цю цифру, наступним кроком я попрошу тебе дати команду своєму мозку повернути собі свої 100%. І в цей момент, коли ти даєш цю команду, відчуй, як до тебе повертається твоя енергія, як вона повертається до тебе з усіх непрожитих ситуацій, емоцій, з усіх ситуацій, де ти відчувала якийсь розфокус, метушню, тривожність. Відчуй, як ця енергія повертається до тебе, проходить крізь стопи, проходить крізь твою шкіру і наповнює тебе, як повертаються твої 100% енергії. Відчуй, як ти наповнюєшся. І відчуй, як ця енергія вся накопичується в твоїх грудях, в районі серця. І побач, як ці імпульси енергії зібралися там в одній точці. І як вони утворили таку невелику світлу кулю енергії. І відчуй, як з твоїм вдохом та видохом цього світла, цієї твоєї енергії стає більше, як вона заповнює всю грудну клітину, як вона спускається до живота, протікає до твоїх кінцівок, заповнюючи руки та ноги, як заповнює твою голову. І відчуй, як з наступним вдохом та видохом цієї енергії стає ще більше, як вона наповнює кожну клітинку твого тіла, як повертає тобі втрачений ресурс. Ця енергія, вона твоя, і її стільки, скільки тобі зараз необхідно. Твої 100% завжди з тобою. І відчуй, як з наступним вдохом та видохом цієї енергії стає настільки багато, що вона виходить за межі твого тіла. Як з наступним вдохом та видохом її стає ще більше, і як вона утворює навколо тебе кусяючу кулю енергії. Спробуй відчути межі цього кола, цієї сфери. Відчуй, на якій відстані вона попереду та позаду тебе.
Яка відстань від тебе до грані цього кола, справа чи зліва, згори та знизу. Спробуй відчути, яка у цієї сфери оболонка, якого вона кольору, чи плотна вона, чи прозора. Спробуй відчути, яким є це твоє поле. Це поле – це твій захист. І ти прекрасно бачиш і відчуваєш все, що відбувається навколо тебе. Це поле, воно не ізолює тебе, але воно дає тобі захист. І зараз проговори про себе тричі, що я дозволяю входити в мій простір тільки тим енергіям, які є на 100% люблячими, сяючими та такими, що бажають мені добра. Я дозволяю входити в мій простір тільки тим енергіям, які на 100% є люблячими, сяючими та такими, що бажають мені добра. Я дозволяю входити в мій простір тільки тим енергіям, які на 100% є люблячими, сяючими та такими, які бажають мені добра. Побудь в цьому стані, побудь в цьому полі і через мить відчуй, як згори ти відчуваєш промінь світла, який проникає в це поле. Це якраз таки і є та енергія, яка є люблячою, сяючою та яка бажає тобі добра. Побач її у вигляді такого світлого, приємного, сяючого променю, яке спускається до тебе з неба, яке проникає в твоє поле, яке розсіюється на тисячі дрібних світлових часточок. І відчуй, як ці частинки заповнюють твоє поле, як торкаються твоєї шкіри та проникають всередину, наповнюючи тебе любов'ю та безумовною вірою в тебе. Відчуй, як ти під надійним захистом, відчуй, яка ти наповнена енергією, і відчуй, як багато навколо тебе любові, підтримки та віри в тебе. Віри в те, що ти можеш абсолютно все. Віри в те, що ти найулюбленіше дитя Всесвіту, і що у тебе вдасться абсолютно все те, про що ти мрієш, що тебе достатньо, достатньо бути тою, якою ти є, що для тебе в цьому житті все відбувається найкращим чином.
Побудь в цьому стані. Візьми зараз цього стану скільки тобі треба. Цей ресурс, цей стан, ця енергія, вони безкінечні. І кожного разу, повертаючись в цю практику, ти зможеш брати стільки, скільки тобі необхідно. І коли ти відчуєш, що наразі тобі цього достатньо, дуже поступово усвідом, що зараз ти знаходишся тут, в моменті. Повернися до відчуття свого тіла. Відчуй пальчики на руках та ногах. Дай їм трохи руху. Відчуй свою спину, шию, дай їм трохи руху. І дуже поступово, не поспішаючи, повертайся в момент тут і зараз. А якщо ще відчуваєш, що треба трошечки часу, не квап себе. Дай собі побути стільки, скільки тобі необхідно. І коли ти будеш готова, дуже акуратно, неспішно і без різких рухів розплющуй очі і повертайся до себе. Подякуй собі за цю практику, подякуй собі за ці процеси, за цей час, який ти виділила для себе. Я тобі бажаю прекрасного дня. Я тобі бажаю, щоб цей ресурс, цей захист був з тобою протягом дня, і щоб цей день складався для тебе найкращим чином, і щоб в цьому дні ти себе почувалася якомога більш щасливою. І завжди пам'ятала, що твій ресурс, він безкінечний, що твоя енергія нескінченна, що в світі для тебе завжди достатньо любові, підтримки та віри в тебе. Я тебе обіймаю і бажаю прекрасного дня.